Книгодрукування.
Книгодрукування. Отже, просто ці книжки в давньому світі дещо навіяли.
Хотів пиздити. Там далі теж книжки.
Книгодрукування, всі кажуть, що от там Гутенберг, він молодець, він там такий, він тут сякий, він змінив історію, він змінив хід цивілізації. Я навіть книжку бачив, якусь там філософську, «Галактика Гутенберга» називається. Зразу кажу, я її бачив, я не читав. <laughs> Це не того, що я не читаю подібну літературу, просто я трошки не люблю цю тему, оскільки Гутенберг все, що зробив, це просто-напросто попав в потрібний час в потрібному місці з старою-престарою ідеєю. Книгодрукування було винайдено кілька разів, незалежно одне від іншого. Найбільш е, успішно було воно винайдено в давньому Китаї в, е, в першому тисячолітті нашої ери. Я не пам'ятаю точно точні роки, але це було, коротше, до хрена, як давно, за тисячу років до самого Гутенберга. Але там воно використовувалося дуже обмежено, в основному для друку всяких оголошень і тому подібних штук, тому що для того, щоб книгодрукування стало ефективним, і оці всі книжечки, шафки могли заповнитися, потрібно, щоб було кілька речей, крім самого книгодрукування. Ну, типу, сам факт друку люди знали з давніх давен. Називається печатка. Ну, коротше, ти коли береш і ставиш штамп, то це є книгодрукування. Просто це не набірне книгодрукування, коли ти підбираєш різні букви і відтискаєш на сторінці, а одиночне, ну, фіксоване, так? Стосовно сувою всього іншого, на них теж ставили печатки і воском. Більше того, в тому ж давньому Китаї, Японії і всіх інших ставили печатки фарбою, а не воском. Ну, бо було душно, і бджоли якби в, в тропіках не дуже водяться. А значить, віск був, але він був дефіцитний. Його завозили з горів і з півночі. Відповідно, відповідно, вони знали, що таке друкування, тому що вони друкували свої печатки. Більше того, було в Китаї постійно набірне друкування, вони там додавали в ці... Ну, в них був дуже розвинений чиновницький апарат, і вони в ці їхні... Це не печатка, це штамп, штемпель, скоріше, можна назвати. Установи додавали да, ці ієрогліфи самого підписника, підписанта, той, хто ставив штемпель, чиновника. Тобто вони прекрасно шарили, що от можна зробити штемпель установи, а всередину заміняти два ієрогліфа, там, чи один ієрогліф ім'я чиновника, і потім ставити відтиск. Тобто нічого абсолютно принципово нового не було зроблено. Але для того, щоб книгодрукування набірне могло стати якимось проривом, потрібно було декілька умов. Перше, ну це саме книгодрукування, щоб народ додумався, та, як воно працює. А друге, це, е, точніше, навіть не друге, а точніше, це друге, але це не а друге, а, а просто друге, бо всього їх треба три умови. От перше, це, власне, сама ідея верстату з набірним книгодруку, з набірним е, шрифтом, який можна замінювати. Друге, це, власне, максимально проста система письма. А третє, це дешевий папір. Так от, в Китаї штопор вийшов з другим, бо дешевий папір там був, вони вміли робити папір з рису, він був достатньо дешевий. І е, вони, коротше, Це все робили, але в Китаї дохіріща іерогліфів. І для того їх там десятки тисяч було на той момент. А тепер уявіть собі зробити набірний шрифт десятка тисяч іерогліфів. Скільки вам треба одиничок відлити, щоб набрати одну сторінку? А на одній сторінці один іерогліф зустрічається не один раз. І поетапно його не, ви, не, не, не виштампуєш, бо ну, з'їде трохи і так далі. Тобто треба набирати всю сторінку. Ви взагалі знаєте, як книгодрукування виглядає? Така здорова хрень. Тут нема що показати. Ну, коротше, ну, уявляєте, рахівни, рахівницю бачили? Отаку дерев'яну, там, де колись рахували, абак називається. Оце такого приблизно розміру дерев'яшка, тільки замість оцих рахівничок, що там бігають, клацають вправо-вліво, на неї чіплялися там чи на дріт, чи яким іншим чином фіксувалися букви, ну, чи символи. І, відповідно, вони відтискались пресом, намазувалися фарбою, відтискались, намазувались, відтискались, намазувались, відтискались. Потім, коли треба було наступну сторінку, набирали наступну сторінку, ну, зеркально набирали, ви в курсі, да, там зеркально має бути відтиск, і відтискали наступну сторінку. Відповідно, якщо на сторінці буква А зустрічається п'ятнадцять разів, значить у вас має бути п'ятнадцять металевих буквочок А, щоб його відтиснути. Правильно? Правильно. Відповідно, якщо у вас десять тисяч іерогліфів, і кожного іерогліфа треба, ну, нехай не по п'ятнадцять, але а по, по хай буде вісім чи десять, то вам треба сто тисяч іерогліфів для того, щоб одну сторінку відтиснути. Питання ще є, чому в давньому Китаї не став популярний друк. А, відповідно, в Європі Гутенберг там за двісті років до, до своєї власної появи в тринадцятому-дванадцятому столітті міг хоч сто разів той верстат винайти, він нікому нахуй, нахуй не був потрібен, бо тому що латинський е, алфавіт, латинська азбука, вона дозволяла друкувати, тому що вона була достатньо проста. Але паперу вони робити не вміли, вони робили пергамент. А пергамент – це така херня, яка коштувала дуже дорого. І коли якийсь один з німецьких імператорів був вирішив зробити бібліотеку, щоб відродити інтелект в населення, ну, принаймні в придворних, то моментально піднялась ціна на велику рогату худобу. Бо тому що з одної худоби входило не так вже й багато цього пергаменту. І для того, що і ціна одної книжки коштувала ціну села, там, грубо кажучи, ну, тобто величезні страшні гроші, мільйони доларів. Тобто книжка там коштувала там, мільйон доларів от, по теперішніх цінах, грубо кажучи. Не тому, що там дорога робота була переписувача. Та, робота переписувача була дорога, але основна проблема була в тому, що матеріал був дуже дорогий, його треба було приготувати, худоба була... Ну, дивіться, худоба зараз коштує скільки? Ну, там від двох до п'яти штук баксів, залежно від породи корови. Я цікавився просто. Тобто вона там не сильно помінялась насправді в ціні через віки. Просто загальний достаток став вищий. Для бідних верств населення в якійсь Африці корова, корова така сама недосяжна, як і колись було купити. А тепер уявіть собі, скільки треба корів по п'ять тисяч доларів. Їх там треба десяток. Це тільки на матеріал.
Ну, там ціна книги. Тому Гутенберг просто, ну, що там друкувати він міг? По чому друкувати? Матеріалу не було. Матеріал і е, система була тільки в Індії одночасно. Тому що в Японії знов та сама історія. Дешевий папір був, причому довговічний, до сих пір дійшов, то, що писали тисячу двісті років тому. Але китайські іерогліфи. А в Індії був санскрит і був відносно дешевий папір. Ну, вони вміли робити дешевий папір, як мінімум, тому що вони торгували з Китаєм. Тобто вони цю тему знали. Відповідно, чому в Індії не виникло книгодрукування, оце вже питання цікаве. Я думаю, я думаю, що в Індії книгодрукування не виникло через кастову систему, коли вони боялись поширення е, знань поза межами касти. Тому що Індія взагалі дуже-дуже-дуже кастова історія. Кастова і брахмани, які займалися, вони були закритою кастою. Ну, там всі касти закриті були в Індії. Вони, я так думаю, були просто противником поширення знань і, відповідно, не хотіли, щоб книгодрукування, бо тому що так воно і сталося в Європі, воно сталося, стало інструментом релігійних протистоянь книгодрукування. І тому вони його не запустили. А в Європі Гутенберг попав вже на існуюче релігійне протистояння між реформацією і католицизмом, і, відповідно, він став дуже швидко потрібен всім. І виник вже дешевий папір, його робили в Силосі, якщо не помиляюсь, в Іспанії і так далі. Почали робити оцей дешевий, так званий тряпочний, ну, тканинний папір. Він робився з тканини, коротше. В той час вони переробляли. Ну, відносно, але він був в сотні разів дешевший за пергамент. Ну, тобто, вже був сенс, тобто, розумієте, розумієте, в чому історія?
Порівнянні
Робити папір, робити памфлет, наприклад, на Папу Римського, там тоді було це дуже популярно, ви думаєте, для чого Гутенберга? Для, для просвітлення використовували? Та хер там. Робили памфлети, які Папа Римський хуй, і як римська курія збирає гроші, і щоб було б непогано ці бабки в них віджати і залишити собі. Це я так вам суть реформації коротко <laughs> розказав, хто не в курсі. Так от, робити памфлет на пергаменті толку нема жодного. Ну, типу, це, це, це буде дорого надзвичайно. А от на папері можна, та він буде недовговічний, його замацають, він порветься, але від нього і не треба якихось там дуже довгих е, служб. Він має просто вплинути на населення. І таким чином це все запустилось, потім почали друкувати ці, ці всі біблії, потім почали... Думаєте, біблії що почали друкувати? Вирішили, що недостатньо народ просвічений, треба їм надрукувати Біблію, то він читати не годен. Та хуй то там, ложили всі на народ. Просто Біблії почали друкувати на німецькій мові для того, щоб що? Правильно, щоб віджати, віджати паству, тобто cash flow генеруючий ресурс <laughs> в римській курії. От, і, відповідно, почали робити на народних мовах, ну, не на німецькій, там, на, на діалектах тодішніх. От, там була верхньонімецька і так далі, лужицька. Коротше, таким чином, Тільки завдяки цьому, що співпало два чинника, плюс він вже знав про саме наборний шрифт. До речі, існує версія, що він просто в Марко Поло розпитався, як це все діло робити, а Марко Поло подивився в Китай, куди він їздив. Ну, ми не знаємо, правда, неправда, але суть в тому, що були винайдені і раніше всі ці наборні друкувальні преси. Просто не було або паперу, або символьна система, ну, піктографічне письмо в Китаї. Іерогліф – це піктографічне письмо. Вони не дозволяли, ну, точніше, не давали серйозної економії цей друк. Тому що коли тобі треба зробити вісімдесят тисяч значків чи п'ятдесят тисяч значків фізично відлити, щоб надрукувати одну книжку, ну, коротше, це, це трошки єбала. Погодьтеся. Тому, коли там кажуть, що Гутенберг перевернув, та ніхера не перевернув. Гутенберг просто нарешті, є таке поняття суми технологій. От сума технологій нарешті дозволила Гутенбергу впровадити. І не тільки сума технологій, сприятлива політична ситуація, впровадити цей давній винахід в життя. Все.